Поки з Європою Трамп воює, просто намагається знищити їхню економіку і змусити купити всю американську зброю, тому що це головна вимога – купуйте американську зброю. Вашингтон сигналить, що е, треба стимулювати європейців купляти американські промислові товари, от, але в той же час він обмежує закупівлі а, певних видів зброї і в той же час змушує її купляти. В європейців повний дисонанс, що робити, куди бігти. Ви знаєте, що європейці теж готують санкції проти Трампа, європейці теж готують санкції від Європейської комісії. От, і вони будуть працювати проти технологічних компаній. Вони кажуть, товарів по факту вироблених ми в Штати продаємо більше, тому тут можемо тиснути. Друге, послуг від них отримуємо більше і тут можемо тиснути. І такі компанії, як Google, такі компанії, як Meta, Facebook, такі як Tesla, такі як Amazon і багато інших, можуть отримати додаткове регулювання Європейським Союзом. А ви знаєте, що в бюрократії, в регулюванні рівних брюссельській бюрократії немає. Тому зараз е, будуть це робити. Е, американці це бачать, чують. І, наприклад, один з північноєвропейських дипломатів, який не брав участі в зустрічі країн Балтії, повідомив, що американські чиновники нещодавно заявили їм, що будь-яке виключення із закупівель зброї Є С розглядатиметься як неналежне.